Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і це продовження попереднього відео, де ми оглядали посилочку від Парадоксу. Все вірно. Сьогодні в мене в руках MAGIC, це той смак, який я хочу скуштувати. І у мене чаша від Евересту, класика, на якій я хочу це все діло тестити. Йдемо, забиваємо, прогріваємо і прокурюємо. Так, ну що ж, я збігав, забив. Ви, власне, коротеньку вставочку побачили з тим, як я то все забивав, ем, як забивав в чашу Евересту, табачок Парадокса. А, якість там говно, чесно скажу, ну а що, бо робилось це в квартирі, там же я брав вуглі, а ніс потім сюди в студію. Відповідно, світло я не буду нести заради цієї вставочки.